Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Їдуть до мене хлопці з Печеніжина. Женуть парувати кобилу. Я їх здибаю. Зараз подивимося, які мають хлопці кобили. То вже під вечір, пізновато. П'ята година, але, як то кажуть, ця процедура не чекає. Хлопці подзвонили, що кобила палисі. Зараз будемо видіти. Зараз будемо видіти, котра то що, зараз все хлопці розкажуть. Хлопці їдуть пару. Нічого, нічого, ну а то що? Коля най не переживає.
День, пане!
Добрий, добрий, пррр, вставай. Пррр, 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 пррр. Як ви, хлопці, добралися?
Дуже добре.
Здоров.
О,
Той вже чує.
о, гарний карагачик.
А ти покажи, як вона спіра їде.
Зараз ми все покажемо. Що котра кобила? Хоче жеребця? Та.
Слава.
Скільки років кобилі?
Шість.
Шість років.
Я.
Кола має такі кобили, кобили робочі.
Я, а.
Кобили кожен день у роботі.
Я.
Оці ці хлопці їдуть. Цей Никола другий лише сміє.
Я.
Файна леса кобила.
Я.
Ні, я не сміло, то трошки упав, дай йому помосту.
Та й байка, що дошки впали, нічого.
Колись по мосту дай йому ще щось.
Я добре, що коні стоять.
Та. Така кобила приїхала до Харіка на паровку.
Я вчора Харків Слободі виїв.
Мала цей, мала лошета, не мала?
Ні, це я не знаю.
Так, їдемо. Поїхали.
Є. Є. Є.
Дошки зараз поправить, то нічого страшного. Файна кобилка широка.
Ну, шерша було, блядь, то парка схудла трохи, блядь. Є.
Ну та трошки цей. Трошки прихудла, ну та бо то весна, а робота, та то хтось і розуміє.
Є.
То хто розуміє, то розуміє, а хто не розуміє, то, то не докажеш ніяк.
Ішта. Є.
Та й все. А тако зараз сюди завертай.
Є. Іч. Є.
Добре, можеш тако ставати. Бррр, бррр.
Пр. Отака. Така кобила приїхала з Печеніжина.
Город Кишинев.
З тих коль на одна.
Зараз далі покажемо, що, куди і як. Так, все, кобилку підготували, йдемо по жеребця. Друга собі там щось їсть. У дошках може таке, що й друга розпалиться. Будемо видіти. Кобилка підготовлена. То відки, Коля, ці кобила? Де брав? Балинці. Кобила походить з Балинців, а приїхала з Печеніжина. Кола в Балинцях купив. Трошки мокра, бо пройшла трохи дорога.
За п'ятдесят минут включаю.
п'ятдесят хвилин і хлопці були тут. А то є, тільки, то, то є десять кілометрів є. десять.
Більше, більше.
Ну я так приблизно.
Їде, він рахує центр аж їде.
А, то це. А, ну то це з Печеніжина з центру самого, то то є. Е, я тобі зараз скажу, дванадцять кілометрів. Бо колись я мотоциклем засікав, як ми на БАМ їхали на змагання.
Самого центру від школи.
Ну, дванадцять кілометрів. дванадцять кілометрів за п'ятдесят минут хлопці були тут. Трошки кобила змокла, але то нічого. Кобила середна, така робоча наші, наші кобила.
То є мах дорога. Ти ж через це болото, значить,
Отаке, все, кобилка підготовлена, йду по жеребця.
там страшне.
Рр, малий, рр. Рр. Да. І гай, гай. Гай. У. У. Р. Що? Що скажете?
Села.
Підріз?
Що?
Знімай. Отака у нас вечірна, вечірна паровочка. Рр. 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 Харік ходочку вже записав. Рр. Ну стань! Рр. Він без тієї зліз, ліз би на ту. Він до цієї справи йо. То він взагалі до, до любої справи.
Який раз, руки зробити.
Кращий друг. Коля, чес.
Я.
Де? Зараз легше. Ну,
Ти кумар сам три роки?
Буде на початку травня.
три буде в початку травня. Отако можеш пощовкати. Три буде в початку травня. Їде він на сто процентів.
То сильно. Я думав, що кобила велика, Коль, то кобила та маленька, Коль.
Р, я тебе. Р.
Ми були коли літом були тут. Літом.
Так, ви туди були, як я, як я його привіз.
У вас? У вас не було? Ну?
Після того.
Так.
Е, десь початок, р, початок вересня ви були.
Так, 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 так. Десь так.
Бо я поїхав е, одинадцятого відей вересня я поїхав у Чехію, а...
Я якраз мав їхати.
Так, так, а привіз, а привіз я його, привіз я його е, двадцять п'ятого відей, я не пам'ятаю, ще або шостого серпня.
шістнадцятого.
Знаєш, що, що, що міняється, ну бо росте молоде.
Я вам тоді на, на дворі не вийду, не вийду, то ти в стайні.
Ліз.
Енергійно був. Але біжи, Коля.
Йо, я бі.
Є! Пішла! Є! Трошки, трошки кобилку прогнати треба, бо тиснеся.
Диви, Коля.
Харік є, потис добре.
Диви, що ти Лесі старий, він би проникся.
О! Весі, Коля, якби не кобила, ти би зарядку не зробив. <laughs>
Я не кобила, аби не біг.
Та, дивись, друге дихання у Миколи відкрило.
Я не як він йде.
<laughs> Добре йде, він до берега.
Як же. Йому вже сорок сім, вже.
Та, він до, він до берега.
Ладно.
Я є світ.
Він до берега голу хлопи пригнув і пішов як молодий.
Я давно діду з тобою так бігав.
Треба, Коля, легше чоботи тобі було взяти.
Це ще дідові.
Дуже, дуже тяжко тобі в цих чоботах, але нічого.
Я не що, блядь, нога, блядь, мала.
Приболює нога, то від чобіт. То від чобіт, бо чоботи кишки.
Кобила.
Знаєш, один легший чобіт, бо трошки надгризаний.
Я.
Що це це?
Це, це, це не з'їли оцю.
Довірний?
Отака, отака сьогодні у нас була вечірня паровка.
Ну теж Коля є.
А?
Це Коля питає, питає Арсен, як то фоси вив'єш.
Така кобила.
Ти каже, це по березі чи як фіс в'язав?
Така кобила була на паровці. Шість років. З села Печеніжин. Господар, кобила.
Жеребець на паровку. Кого інтересує такий жеребець, то будете дзвонити, я номер закріплю в коментарях. Буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Всім всього найкращого.
Конь ти, марш.
Бувайте здорові, до побачення.